Увага всім! Стрибок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми втратили ще трьох дівчат.
We're down three more girls.
Це різанина.
It's a massacre. Okay, well, don't look so excited about that.
Гаразд, але не роби такий схвильований вигляд. Я хочу, щоб ви вітали Ейлін Макнамару та Девіна Шарпа.
I want you to welcome Eileen McNamara and Devon Sharp. They're looking to fill some spots.
Вони заповнять наші прогалини. У тебе були травми.
There have been injuries I'm sure you're aware of.
Гадаю, ти пам'ятаєш про це.
Championships are in 2 weeks.
Чемпіонат за 2 тижні. Що якщо ти не зможеш?
And if you can't execute,
Було б амбітно думати, що ти зможеш зробити це двічі.
it was ambitious to think that you could go twice.
Я дуже амбітна.
I'm very ambitious.
Ласкаво просимо до Thunderhawks.
Welcome to the Thunderhawks.
Ми пішли ва-банк, крихітко. Якщо ти хочеш вижити в цьому світі, ти не можеш показувати біль.
If you want to survive in this world, you can't show pain or fear. This world is not kind to weak people.
Цей світ недобрий до слабких людей. Порада перша. Давай ще раз. Ти доглядаєш за нашою найкращою дівчиною.
Backspot. You're looking after our top girl. You drop her, you are dead.
Якщо впустиш її, ти труп. Ясно. Крок. Раз, два, п'ять, шість, сім, вісім. Знов. Дивись, як легко вона це робить. Ти робиш це занадто важко. Це шоу лише для того, щоб не допустити жінок до справжнього спорту.
Keep women out of real sports. Real sports?
Справжнього? Так.
We are athletes.
Ми спортсмени.
It's not about what we look like, it's about what we do.
Справа не в тому, як ми виглядаємо, а в тому, що ми робимо. Я не бажаю зламати за це шию, Райлі.
I'm not breaking my neck for this, Riley. Don't throw all of this away.
Не кидай це. Незамінних немає.
Replaceable. Don't think for a second that you're special.
Ні секунди не думай, що ти особлива. Ні секунди не думай, щоб кинути це все.
Don't think for a second that I wouldn't trade you out. That's nothing.
Цього недостатньо. Ось воно.
This is it. I can do anything.
Я зможу все.